У нас сьогодні дуже цікаве заняття в зошиті «Вчимось рахувати» про сім'ю. Але перед цим ми спочатку з дітками трошки поговоримо. Друзі, скажіть, будь ласка, що таке сім'я? Ніка, що таке сім'я?
Сім.
Сім'я. Що це?
Я знаю, что это.
Зараз.
М, Семья это когда... Не знаю. М, Семья это семья.
Сім'я. А хто там є в сім'ї?
Э, Бабушка, дедушка. Ну, дедушка мой уехал в одну страну, называется Молдавия. Он там нашел работу и деньги зарабатывает. Э, э, Мама, папа, бабушка, м, брат, брат еще есть.
Це твоя сім'я, так? Так.
э, Кто еще есть? Когда я еще была маленькая, у меня была прабабушка, прапрабабушка, и еще у меня еще прадедушка и прапрадедушка.
Добре. Зрозуміло. Дякую, Ніка.
А мой уже, а мой уже
Анечка, що таке сім'я?
Это мама, папа, мой брат, я, а бабушка Катя, эм,
дедушка. Твою мать.
эм, мой дедушка, моя бабушка и, и еще эм, моя крестная и Тёмина крестная.
Макс. Ого, це вся твоя сім'я, так?
Да.
Так, добре.
А еще у меня еще там тетя Наташа есть,
Добре,
У
есть еще.
дякую.
меня тоже есть.
Лола, що таке сім'я?
Это папа и мама, и бабушка, и дедушка. И крестная.
Так. Ага, добре. Що таке сім'я, Владику?
Это там бабушка, дедушка,
Хто ще?
брат,
Це твоя сім'я така, так?
мама, папа
О, дякую, згадав. Так, все?
и бабушка.
Казав вже. Все?
Да.
Добре. Максимчик, що таке сім'я?
Я знаю это.
Дівчатки?
Мой вообще дедушка умер, но а бабуся одна осталась, бабуся Масса. И мама осталась, и папа остался.
Так.
И все уже.
Це твоя сім'я, так?
Ну, еще остальные крестные, я всех знаю, только уже забыл них.
Добре. Отож, друзі мої, сім'я – це люди рідні між собою, так? Наприклад, батьки, їхні дітки, бабусі, дідусі – це люди, які піклуються один, один про одного.
О, а еще
Вони піклуються, вони турбуються один про одного, так? Переживають, допомагають один одному. Скажіть, будь ласка, про кого турбуєтесь ви? Кому допомагаєте ви? Ніка, кому ти допомагаєш? Про кого ти піклуєшся?
Что значит это перехуйся?
О ком ти заботишься із своєї сім'ї?
Э, о маме.
Так, дякую. Анюта, про кого ти піклуєшся?
М, А, а про всех.
Обо всіх. Про всіх. Добре, дякую.
Я про всю свою семью. Ангелину с Таечкой еще люблю очень.
<laughs> Добре. Лола, про кого ти піклуєшся?
Папу.
Про татуся.
Да.
Так?
И по маму.
Чи допомагаєш ти їм?
М, Подметать.
Угу. Добре. Владику?
Я маме помогаю помидоры делать.
Угу.
И томат.
Зрозуміло.
А!
Дякую. Маленький помічник Максимчик. А ти про кого піклуєшся?
А я помогаю посуду мыть.
Кому?
Маме, папе.
Ні, це ти не мамі, папі допомагаєш, ти собі допомагаєш, так? Ти за собою миєш посудку, так?
Угу. Да.
Добре, молодці, зайчики. Дякую. А хто в вашій сім'ї най-найменший, найнижчий хто? От є високий хтось, а хтось є самий низенький.
У меня сестра.
Ніка, хто в твоїй сім'ї найни?
Я.
Ти саме низенька. Аня?
Самая младшая, самая самая младшая, это тачка. Ей где-то восемь месяцев только исполнилось.
Дякую.
Сколько скоро ходить уже будет.
Так, скоро. Лола, хто в твоїй сім'ї найнижчий? Аня.
М, Я.
Ти.
И тачка.
А таєчка це хто?
Ну, машина.
А. Машина? А, тачка?
Да, машина.
А, машинка, зрозуміла. Влад, Владик.
Самый меньший это мои игрушки.
Ні-ні-ні, з людей живих. Хто найменший, хто найнижчий?
Я.
Ти. Максимчик, а в твоїй сім'ї хто найнижчий?
А у меня вообще маленький никого и большого никого нету. Только мама и папа вообще большие.
А хто самий низенький?
Ну никого нету.
А ти ні, не низенький?
Нет.
А хто?
Я не знаю, кто маленький.
Можливо, ти самий низенький?
Да нет, я вообще большой.
А що, в тебе вдома є ще хтось менший?
Да никто никого нету.
Значить, ти самий низенький.
Да нет.
Да, да.
Нет.
<laughs> Добре.
Стаканы бывают.